Зараз шукається формула, як повертати російський і білоруський спорт нібито під нейтральним прапором, і тільки серед тих спортсменів, які публічно не засуджували, точніше не підтримували агресію проти України. Я скажу так, на рівні президента була вже реакція, і я знаю, що є контакти з Томасом Бахом, керівником Міжнародного олімпійського комітету, щоб все-таки донести позицію України і переконати в тому, що це робити не можна, тому що насправді спорт використовується для пропаганди, спорт використовується для того, щоб показувати начебто все нормально, у світі ніякої війни немає. Наш комітет також готує проект постанови про звернення до Міжнародного олімпійського комітету і до федерацій, спортивних федерацій світу з проханням, з вимогою не допускати російський і білоруський спорт до участі у міжнародних змаганнях, допоки не будуть виведені з нашої території всі війська. А також важливо серед спортсменів популярна теза, і це правильна теза, що Росія має відшкодувати фінансово і матеріально всі завдані збитки, в тому числі спортивної інфраструктури. За 11 місяців, я вам скажу, що було знищено або повністю, або частково 320 спортивних об'єктів, і це мова про великі об'єкти інфраструктурні, і загальна вартість зруйнованої інфраструктури мінімум 250 мільйонів доларів. Тобто, насправді, ця позиція чітка, і я наскільки знаю, що на початку лютого також заплановане позачергове засідання Генасамблеї нашого Національного олімпійського комітету, де буде розглядатись також питання і консультації будуть проводитися з нашими національними федераціями, що робити у разі, якщо все-таки буде допуск російських і білоруських спортсменів до міжнародних змагань, і розглядається одна з форм реакції – це бойкот таких змагань, а можливо в майбутньому і бойкот Олімпійських ігор у Парижі у 2024 році.
А чи дізнавалися ви думку також тих спортсменів, які можуть представляти Україну на Олімпійських іграх? Чи готові вони бойкотувати? Бо, власне, люди тренувалися навіть в цих тяжких умовах, якось готувалися, і тут вони можуть не взяти участь через те, що братимуть участь ті, хто чинить агресію проти України.
Протягом 2022 року ми мали не один випадок, коли спортсмени бойкотували такі змагання у деяких видах спорту. Це було там на рівні рішень федерації, але й самі спортсмени зачасто підтримували це. Я вам більше скажу, спортсмени не те, що готові бойкотувати і підтримувати таким чином Україну. Дуже багато спортсменів, чемпіонів світу, їхніх тренерів безпосередньо взяли до рук зброю і захищають територіальну цілісність. На жаль, кілька сотень таких захисників вже полягло за нашу незалежність у війні проти Росії. Тому я думаю, що, звичайно, що не хотілося б представникам українського спорту, які показують досить непогані результати під час війни. У 22-му році у нас понад 3000 медалей різного гатунку було здобуто на міжнародному рівні, але розуміють і солідарні з позицією, не можуть вони змагатися і стояти на одному п'єдесталі з представниками країни-агресора або з білоруськими спортсменами, яка є фактично союзницею Росії у війні проти України. Тому насправді я думаю, що ця позиція солідарна, поки мова про бойкоти не йде, поки ще є намагання все-таки донести конструктивну позицію України до міжнародних спортивних організацій, і рішень остаточних про повернення російських і білоруських спортсменів не прийнято. Але такі дзвіночки, такі тенденції є, і не хочеться думати про якусь комерційний характер таких заяв, але, чесно кажучи, дивує позиція от і очільника Міжнародного олімпійського комітету, і, на жаль, окремих представників в Азії і в Європі, які почали підтримувати такі заяви.
Ну, а ваша особиста думка, чи можна казати, в принципі, що спорт є поза політикою, чи спорт є частина світової політики?
Я, чесно кажучи, мав позицію таку, що спорт ніколи не був поза політикою, особливо зараз. І особливо спорт у тоталітарних режимах завжди використовувався для популяризації якихось своїх тез, наративів і от таких от виправдань своїх дій на міжнародному рівні. І у даному випадку ми, ще раз нагадаю, з самого початку повномасштабного вторгнення говорили, що спорт не поза політикою, і тут треба мати чітку державницьку позицію, мати і реагувати чітко <clears throat> і досить жорстко на такі от прояви антиукраїнської позиції на міжнародному рівні. Тому насправді, начебто, з одної сторони МОК говорить, що у них є якась, виявляється, миротворча місія, і вони засуджують у своїх заявах війну проти України, але з іншої сторони не можна дозволяти і давати можливість шукати отакі от шляхи обходу і нібито під нейтральними прапорами допускати росіян до участі у міжнародних змаганнях. Росія має нести покарання і санкційний тиск, Білорусія також, і в спортивній сфері. Це все солідарна відповідальність за ту агресію і геноцид, який вони влаштовують на нашій території.